Лабораторна робота чотири. У цій лабораторній роботі я ознайомлюсь з мікроконтролером A C P вісімдесят два шістдесят шість. Це компактний пристрій, вбудований Wi-Fi, який дозволяє створювати сучасні I O T-проекти. A C P вісімдесят два шістдесят шість має достатню кількість пінів для підключення сенсорів та актуаторів, а також підтримує аналоговим та цифровим сигналом. Програмна частина. Перше. Скетч у Blink – це класичний прилад для перевірки роботи контролера. Світлодіод на платі A C P вісімдесят два шістдесят шість блимає з інтервалом в одну секунду. У коді використовується pinMode для налаштування піну як виходу. DigitalWrite вимикає та вмикає світлодіод. Друге. У другій роботі я підключила фоторезистор до аналогового входу А нуль. Контролер зчитує рівень освітленості, переводить його у напругу та виводить значення у серійну консоль. Цей код демонструє базову роботу з аналоговими сенсорами. Третє. Sweep. Він призначений для керування сервомотором. Сервомотор обертається від нуля до ста вісімдесяти градусів і назад. Він паралельно зчитує сигнал з аналогового входу. Четверте. D H T Unified Sensor. Тут підключено датчик вологості та температури D C H T одинадцять. За допомогою бібліотек Adafruit Sensor та D C H T одинадцять отримуємо та виводимо у консоль значення температури та вологості. п'ять. П'ятий скетч демонструє роботу з NeoPixel Ring. Кожний світлодіод кільця по черзі засвічує зеленим кольором зі затримкою у п'ятсот мілісекунд. Шосте. Останній скетч. У цьому скетчі я керую трьома світлодіодами до пінів дванадцять та тринадцять. Світлодіоди вмикаються та вимикаються по черзі з інтервалом в одну секунду. Висновок. У цій лабораторній роботі я ознайомилась з основними можливостями S C P вісімдесят два шістдесят шість, керуванням світлодіодом, зчитуванням аналогових сигналів, роботи з сервомотором, датчиком температури та вологості, а також з NeoPixel.